Привіт! Сьогодні ми почнемо одну дуже цікаву розмову. Це буде така собі мандрівка світом мов, а почнемо ми її з одного єдиного, дуже простого, але, як виявиться, надзвичайно важливого слова.
От справді, чи доводилось колись замислюватися, а чому так сталося? Чому на планеті не одна єдина мова для всіх, а існують тисячі? Така неймовірна кількість різних звуків, різних слів для опису, по суті, того самого світу.
Ну, відповідь насправді доволі логічна. Усе зводиться до трьох речей: де люди жили, що з ними відбувалося і як вони про це говорили. Уявіть собі, різні народи жили ізольовано, розділені горами, ріками, океанами. У кожного була своя історія, свої події, ну і, звичайно, з часом кожен народ почав створювати свої, унікальні слова, щоб описати свій унікальний світ.
Але знаєте, перш ніж вирушати у світову подорож, давайте почнемо з чогось рідного, із нашого дому, із нашої мови.
Ось воно. Слово, яке кожен із нас знає. Слово, яке ми кажемо щодня. Привіт! Таке просте, таке тепле і знайоме. І саме воно стане нашою відправною точкою.
І що тут насправді цікаво, так це те, скільки всього стоїть за нашою мовою. Це ж не просто слова, це наша унікальна абетка, це особливі звуки, яких немає в інших мовах. І, звісно, це ж цілий культурний скарб, усі наші прислів'я, пісні, казки.
Гаразд, а тепер давайте візьмемо наше «привіт» і подивимося, як оця ж сама ідея дружнього вітання звучить в інших куточках планети. Готові? Отже, перша наша зупинка – це Англія.
І тут, звісно, ми чуємо всесвітньо відоме «Hello!».
Рухаємось далі, до Німеччини.
І тут воно звучить дуже схоже – «Hello». Відразу відчувається, що ці мови – родичі.
Далі наша сусідка Польща.
А тут уже зовсім інша історія. Честь – зовсім інший звук, але таке ж тепле значення.
І наостанок нашої короткої подорожі зазирнемо до сонячної Іспанії,
де нас зустрінуть таким життєрадісним «Ола!».
От ми почули кілька різних слів. Але, по суті, який у цьому глибинний сенс? Чому знати, як сказати «привіт» іншою мовою, це насправді так важливо?
А річ у тім, що це все про зв'язок між людьми. Подумайте тільки, одне єдине слово – це вже величезний крок. Це спосіб показати повагу до іншої культури. Це можливість привітати людину з іншої країни. І, зрештою, це просто спосіб на власні вуха відчути, наскільки наш світ великий і дивовижно різноманітний.
І це все підводить нас до однієї дуже фундаментальної і, як на мене, прекрасної ідеї.
Варто поставити це питання відверто. А чи бувають погані мови? Чи може якась мова бути некрасивою або неправильною?
Відповідь тут проста і абсолютна – ні.
Такого поняття просто не існує. Кожна мова на землі є важливою. Кожна по-своєму красива, має свій особливий ритм, свою мелодію. І що найголовніше, вона потрібна тим людям, які нею говорять. Вона потрібна, щоб висловити свої думки, мрії та почуття. І ось тут ми підходимо до найпотужнішого висновку. Мова – це не просто набір якихось правил і слів. По суті, мова – це і є той самий ключ. Ключ до розуміння цілого народу, його історії, його душі.
І наостанок залишається лише одна думка. Ми побачили, як звичайне «привіт» може стати початком великої подорожі. Питання лише в тому, яке слово стане тим самим першим ключем у новій мандрівці до відкриттів.